Війна, безумовно, змінила життя в столиці, але попри це вулиці міста відновили ритм та зберігся рівень комфорту. Як Київ підготувався до нового опалювального сезону, які виклики вже подолані і які задачі потрібно виконати на часі? Про це говоритимемо з першим заступником голови Київської міської державної адміністрації Миколою Поворозником. Вітаю!
Вітаю вас.
Чим особливий новий опалювальний сезон? Як міська влада підготувалася до цієї зими?
Ну, про особливість, напевно, говорити багато не потрібно. Нам цей опалювальний сезон також потрібно проводити в умовах війни. У нас є досвід проведення опалювального сезону минулого року, який, на мою думку, ми пройшли достатньо вдало, незважаючи на ті всі складності і проблеми, які були викликані різними факторами. В першу чергу, це обстрілами і виведенням з ладу об'єктів критичної інфраструктури. За цей рік нам вдалося багато зробити, відновити, захиститися, наскільки це можливо зробити в сьогоднішніх умовах, провести планові ремонти, ті, які потрібно провести для того, щоб підготуватися до зими. Ми практично з понеділка почали підключати до тепла уже місто, не тільки об'єкти соціальної сфери. Сьогодні десь близько 50% міста вже з теплом. Просто тут потрібно розуміти, що для того, щоб запустити такий великий комплекс, потрібно трохи більше часу. Розуміючи всю складність, якщо говорити, наприклад, про особливості, про що йшла мова, то ми, звичайно, багато зроблено для резервного живлення, мається на увазі, наприклад, котельні генератори, якщо ми говоримо про сталість роботи комплексу, це також питання забезпечення водою, наприклад, це бювети у нас також обладнані всі електрогенераторами, і є придбані мобільні котельні, які можуть використовуватися для тимчасового обігріву об'єктів, таких, наприклад, як лікарні у разі відключення централізованого опалення, ну і тому подібне. Тобто таких робіт проведено немало. Ми з впевненістю входимо в опалювальний сезон, тому що нам вдасться його провести, незважаючи на ту загрозу, яка на сьогоднішній день існує.
Графіки відключення електроенергії в Україні розробили та затвердили для всіх областей. Згідно з графіками, найдовше без світла може залишатися Київ до 7 годин поспіль. Чому саме Київ в лідерах по відключенню світла на такий довгий період?
Ну, перше, що хочу сказати, це те, що на сьогоднішній день якихось обмежень електропостачання не передбачається. Вони можливі виключно у разі якихось масованих обстрілів і, відповідно, тоді як наслідок пошкодження енергетичного обладнання. А можливо, якихось технологічних порушень та у разі несприятливих, в тому числі і погодних умов.
Графіки, які розміщені на сайтах, вони є абсолютно орієнтовними. Якщо говорити про тривалість відключень, вона залежить дуже від багатьох факторів. Ми вже з цим стикалися протягом 2023 року неодноразово. Київ достатньо, скажімо, такий великий споживач електроенергії. Зрозуміло, що буде дуже багато залежати від того, як буде постачатися електроенергія, в першу чергу, ззовні до Києва. Тобто, якщо говорити про внутрішню генерацію, то її дійсно не буде вистачати для того, щоб максимально забезпечити всіх. Тобто, в першу чергу будуть забезпечуватися якраз об'єкти критичної інфраструктури, для того, щоб було тепло, вода, зв'язок.
Ситуація з перевірками бомбосховищ у столиці. Це питання вирішене і більше не потребує детального розгляду, чи є ще певні питання?
Якщо говорити про бомбосховище, то це практично процес, який не завершується. Літні перевірки бомбосховищ показали, що потрібно більш додаткової уваги. З того часу ми ввели більше 600 нових укриттів чи найпростіших укриттів. В першу чергу це підземні простори торгово-розважальних центрів, бізнес-центрів, новозбудованих комплексів, де їхні підземні паркінги можна використовувати як найпростіші укриття. Якщо говорити про роботу в подальшому, вона не повинна зупинятися. Ми продовжуємо роботу по обладнанню найпростіших укриттів в школах, в садочках, а також і в житловому секторі. Сьогодні в Києві більше 4 тисяч бомбосховищ, укриттів, найпростіших укриттів, які можна використовувати як сховища, і робота в цьому напрямку буде тривати і подалі.
Поблизу Київської міської державної адміністрації відбувалися акції протесту щодо витрат коштів і переведення їх на потреби Збройних сил України. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Мінімальну інформацію я точно вам скажу, що Київ за цих період війни достатньо багато приклав зусиль для того, щоб допомогти безпосередньо і Збройним силам, і допомогти тим людям, які повертаються по великому рахунку з війни, і членам їхніх сімей. Тобто, якщо ми говоримо про безпосередню допомогу військовим, то це більше 3,5 мільярдів вже прямих коштів було профінансовано на різні потреби. Це і спорядження, скажімо так, все, що не стосується зброї, тому що кошти міського бюджету не можуть використовуватися на закупівлю зброї. Це також питання матеріальної допомоги захисникам і членам їхніх сімей, це забезпечення житлом, це спорудження фортифікаційних споруд, це достатньо великі кошти. У нас в цьому році заплановано більше 6 мільярдів для того, щоб допомагати Збройним силам України. Якщо говорити про Мітинги, які проходять, я би сказав наступне. Ми робимо все ж в межах і в спосіб того, що ми можемо на сьогоднішній день робити місто, як будь-яке місто в Україні чи територіальна громада, для того, щоб забезпечити Збройні сили.
На Київщині відкрили їдальню з безоплатними гарячими обідами. Так, наприклад, в Ірпені відкрилася соціальна їдальня. Вона працюватиме в Ірпінському фаховому коледжі НУБІП. Чекати схожих ініціатив столиці, чи вже практика така існує?
У нас така практика існує, і на зимовий період такі їдальні відкриваються. Вони відкриваються в основному завдяки благодійним організаціям, які опікуються такою категорією громадян. Якщо говорити про місто, то ми працюємо, видаючи продуктові набори людям, які потребують, їх є достатньо багато, близько 15 тисяч людей, а також забезпечимо і гарячу їжу в тому числі. Якщо говорити по практиці, те, що відбувалося зимою, наприклад, 23-го року, я вже навіть не беру кінець зими 22-го року, скільки було відкрито точок такого харчування, то по практиці такі їдальні також будуть відкриватися і в місті Києві.
Під час війни наскільки актуальна тематика залишається будівництво та розробка нових паркувальних майданчиків? Наприклад, кияни та гості столиці розуміють, що в країні криза, війна, але попри це ситуація з паркувальними місцями в столиці залишається також на такому інтересі, значному інтересі серед громадян.
Ви знаєте, от ваше питання, перед тим було питання в частині використання коштів допомоги армії, наприклад, то, що пропонується в тому числі і мітингувальниками, і зараз питання в частині будівництва паркінгів і розробки паркінгів, тому що так чи інакше місто живе, місто повернулося практично, ну, переважна більшість містян, і сьогодні дійсно питання паркування стоїть не менш гостро, чим це було до війни. Відповідні паркувальні майданчики відкриваються, в основному це відкриті паркувальні майданчики, які Парктранссервіс і Центр організації дорожнього руху цим відповідно займається. Ми вирішуємо як точкові проблеми, які, наприклад, було зроблено по бульвару Лесі Українки, там, де одну з смуг громадського транспорту, не громадського транспорту, одну смугу дороги просто зробили паркувальним, тому що там є на сьогоднішній день велика потреба для паркування автомобілів. Це ж саме відбувається по великому рахунку по всьому місту. Крім того, ми буквально кілька місяців тому відновили роботу інвестиційної складової, були оголошені інвестиційні конкурси на будівництво паркінгів, в тому числі і в центральній частині міста. От, на жаль, поки що не маємо ми такої великої інвестиційної інвестиційного бажання, скажімо, це все будувати. Є у нас кілька проєктів паркінгів і на Оболоні, є проєкт в Шевченківському району, є проєкт в Печерському району. Я думаю, ще потрібно зауважити, що такі підземні чи наземні паркінги, вони в основному там підземно-наземні, вони також можуть використовуватися як споруди подвійного використання, використовуватися як найпростіше укриття для людей, які живуть поруч. Робота точно буде в цьому напрямку продовжуватися, тому що життя в місті не замирає, люди користуються транспортом, його потрібно десь паркувати.
Якщо порівняти з минулим роком, 2023 рік більш захищений, можна сказати, рік для столиці нашої, чи ні?
Таке питання досить риторичне, тому що, знаєте, коли позавчора, по-моєму, чи позавчора, да, пролунало днем сигнал повітряної тривоги, от, усім, я думаю, було досить тривожно, скажімо так, тому що вже більше 2 тижнів в Києві не було повітряних атак, повітряних тривог. Говорити про захищеність, я думаю, що тут треба говорити більше, напевно, з того, що ми, напевно, більше адаптувалися до цієї ситуації, яка є на сьогоднішній день. Так, звичайно, ми там десь позахищали і фізично об'єкти критичної інфраструктури, якщо ми говоримо про життєдіяльність міста. Якщо говорити безпосередньо про людей, то тут більше все-таки більше то нашої адаптації до ситуації, яка є на сьогоднішній день в Україні. Звичайно, однозначно, це до цього не можна відноситися, спустивши рукава. Потрібно правильно реагувати на сигнали повітряної тривоги, потрібно бути впевненому, як мінімум в завтрашньому дні, про що я говорю. Тобто ми маємо розуміти, що в нас має бути і мінімальний якийсь запас їжі, мінімальний запас води і тому подібному, тому що ситуація може мінятися кардинально, буквально за лічені хвилини.
Микола Поворозник, перший заступник голови Київської міської державної адміністрації, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую вам. До побачення.
Пишіть в коментарях відгуки до цього випуску, ставте ваші запитання, і ми з нашими експертами обов'язково відповімо на них. Для вас працював Максим Добровольський та вся команда «Фокус». Зустрінемось.